Сьогодні, на Старий Новий рік, чотирнадцятого січня, своє день народження святкує людина, яку без сумніву знає вся Савинська громада. Це Порубай Віктор Павлович. Він тридцять шість років працював директором Савинської середньої школи номер один. Випустив у життя тисячі учнів, багато із яких, я вважаю, зараз захищають нашу країну. Поздравляємо вас з святом.
Спасибі велике.
Скільки сьогодні свят, скажіть?
Три.
Три свята.
Звичайно, саме найголовніше – це сімдесят п'ять років з того часу, як наша школа отримала статус середньої школи. Але, виявляється, ми набагато старші. Ми одна з найстаріших шкіл на Харківщині. Їй сьогодні виповнюється сто шістдесят п'ять років. І ще одна подія відбулася в ці дні. Рівно тридцять п'ять років тому назад у нас було побудовано нове приміщення школи.
Збираються скільки поколінь сьогодні?
Збираються сімдесят п'ять поколінь, сімдесят п'ять випусків.
Скільки повинно приблизно бути? Рахували?
Ну, думаю, якщо ми випустили в життя тисячі випускників, то, думаю, сьогодні близько шістсот-вісімсот чоловік, думаю, що прийдуть на наше свято. Важко в цей день взагалі передати всі ці хвилювання, які зараз мене переповнюють через те, що це свято буває раз в житті. І дуже б хотілося зустріти в повному складі, як сьогодні у нас будуть всі гості, сторічний ювілей Савинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один.
Віктор Павлович зайшов, ось пройшовся по школі.
Сім років пройшло після того, як пішов на пенсію, а нібито це було вчора. І тягне сюди ноги, самі несуть. Як тільки побуваю на базарі, в магазинах, так і заходжу привітатися з учителями, побачити дітей, зробити підзарядку акумуляторів. Так, життя йде.
Є що пригадати.
Життя плине. Є що пригадати за ці
Скільки років отут відпрацював директором?
директором з вісімдесятого року. Це, виходить, тридцять шість років. тридцять шість років директором, ну і крім того, ще два роки, два роки вчителем. Так, така.
Тисячу випускників випустив чи не дотягнув?
Більше, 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 більше тисячі двохсот.
тисяча двісті випускників пройшло через ваші руки.
Да. Ну, це ще одинадцятий клас. А ще ж і дев'ятий клас, а дев'ятий клас я і не рахував. Скільки було? Скільки, скільки, скільки.
Міняли.
Скільки табличок оце пройшло за ваше життя?
Їх дуже багато пройшло. З десяток це точно. І все мінялося. В залежності від того, яке було підпорядкування, чи Савинській селищній раді, чи району, в чиїй власності була школа.
Повертайся. Все його життя віддане школі і дітям. Він вчитель історії, тієї радянської історії, яку нав'язували нам весь час наші сусіди. Тепер, коли Росія вирішила знищити Україну, то всі ми наче прокинулись від сну і зрозуміли, що таке руський мір і що він несе. Я від імені громади хочу привітати Порубая Віктора Павловича з його днем народження, побажати здоров'я і перемоги. А Раїса Іванівна Пономаренко, з якою він пропрацював багато років, привітає його від імені всіх вчителів.
Побажаю я йому здоров'я, сонячного тепла і тепла людського душевного, усіх благ земних, щоб він згадував усе, а йому є що згадати. Проробив від першого дня вузу і до останнього, аж до пенсії. Біжать роки, але їх не повернути. Чуже е, щастя нікого не гріє. Чужа біль лиш рідко хвилює серця. Аж тоді ми усе зрозуміємо, як самі все пройдемо до кінця. У кожного своя доля, у, у кожного під сонцем місце своє. Але всі ми однаково просимо Бога. Пожалій, захисти, допоможи і помилуй мене. Бажаю я вам всього-всього самого кращого у житті.
І скорішої перемоги.
І, да, і тільки перемоги, тільки щоб була, був мир і все, щоб ми вже не страдали отак. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала.
Дякую вам і до перемоги.
І до перемоги. Не інакше, тільки так.